Вітаю, шановні аграрії! З вами компанія AGRO SEEDS. Сьогодні хочемо поговорити з вами про технології вирощування соняшника. На сьогоднішній день їх є три. Отже, класична технологія передбачає використання ґрунтових гербіцидів. Іншими словами, їх називають досходовими. Ґрунтові гербіциди – це гербіциди, діюча речовина яких ацетохлор, прометрин, пропізохлор, металохлор. Далі по внесенню ми вносимо протизлакові гербіциди, де діюча речовина яких хізалофоп або клетодим. Якщо ж є проблеми із дводольними бур'янами, тоді радимо вам Геліантекс, Челендж або Сальса. Під класичну технологію ми радимо розглянути такі гібриди, як Флоріан, Лайм та Командор. Технологія Express або ж Грандстар. Ця технологія передбачає використання післясходових гербіцидів. Проти дводольних бур'янів ми використовуємо гербіциди, де діюча речовина трибенурон метил. Протизлакові – це ті ж самі, що у класичній технології, на основі хізалофопів. Але не забувайте, що вносити ці гербіциди разом категорично заборонено. Проміжок між ними має бути не менше, ніж 10 днів. Рекомендуємо розглянути такі гібриди, як Астон, Неймар Плюс, Альдазор, Бомон, NSX 8005, Тор та Старк. Clearfield технологія. Тут все просто, тому що використовуємо один гербіцид, який контролює і злакові, і дводольні бур'яни. Також контролює вовчок. Під цю технологію ми рекомендуємо такі гібриди, як Клаус, Сантос Плюс, Таурус, Імпульс і Пегас. На складі маємо вже насіння 2023 року врожайності. Також у нас ви завжди можете проконсультуватися, придбати засоби захисту рослин та мікродобрива. А разом це все вигідніше. Тому скоріше телефонуйте нашим менеджерам за телефонами. Доставка безкоштовна. Звертайтеся!